Ми вже рекордну якусь кількість часу а, в етері, і якщо можна вкластися, я не знаю, чи можна, там в п'ять хвилин, от підсумок всього цього, тому що реально велика загроза і переключення всього суспільного, всієї суспільної енергії, всієї суспільної уваги на війну, вона зіграла з нашою демократією таку, такий злий жарт. І е, от ми тепер бачимо, як суспільство помінялося, як влада оборзела. Ми бачимо, наскільки просто м- зараз робити те, що ще до двадцять четвертого лютого просто ну, уявити собі неможливо було. Так, от, ну, відверто зневажати опозицію, роздмухувати таку мегакорупцію, яка тупо на порядок більша, ніж у попередників. Да? А і абсолютно безвідповідально. Так от, наскільки, на ваш погляд, як людина, яка все ж таки може скласти більш-менш цілісну картину того, що відбувається, наскільки це загрозливо для нас, як для держави? Те, що щас, зараз відбувається, і ті реакції і від влади, і від суспільства, і цей баланс, який між ними зараз як руйнується і нахиляється в бік такої, ну, якщо не диктатури, то, ну, не знаю, позвоночного права, ну, такої паралельної системи, не диктатури, а паралельної системи керування державою. Що ви про це думаєте?
Знаєте, війна, війна, війна і катарсис – це речі дуже умовні. Сьогодні в програмі ми говорили про те, що от були журналісти, які мене на початку березня чи в кінці лютого минулого року переконували все-таки, що буде катарсис. А потім цим катарсисом по них же самих і вдарили дуже швидко. Насправді, війна просто підкреслює певні риси і певні особливості. І мерзотники стають більшими мерзотниками, злодії стають більшими, злодії стають мародерами. Давайте так, зробимо певну конкретику. Вони вже не крадуть, вони вже мародерять. Корупціонери стають корупціонерами-мародерами мегарівня. Зникає додатковий контроль. І люди, в яких є почуття людяності, гідності і порядності, вони зупиняються і кажуть: стоп, я цього не зроблю, тому що ну, не можна, війна. А люди, в яких цього нема, вони кажуть: Прозоро прибрали, відкриті тендери прибрали.
Ну так.
Кожен, хто скаже, що ми яйця по сімнадцять гривень купуємо, скаже це вголос, він зрадник держави, до нього треба накликати ес бе у, хай його посадять за це. Прикритися можна чимось, ще щось там. Вони стають гіршими.
От так сталося, що оцей баланс між хорошими і поганими одного такого дивного року в Україні зламався дуже жорстко, тому що баланс завжди все одно був. У владі були різні. Як правило, українській владі відбір був від негативного, але діяли завжди стримуючі фактори. Стримуючий фактор так званої е, номенклатурної етики. Вона брудна, вона цинічна, але вона дуже сильно стримувала, дуже багатьох стримувала. І просто таких людей, як ми зараз бачимо в Верховній Раді в «Слугах», їх просто навіть теоретично не могло бути у владі. От такі, як в О П З Ж, мерзенні, негідні, але з певним моментом обережності були. Зараз проти, про них просто ми всі настроєні не через корупційні моменти. Вони всі все одно всі менші корупціонери за слуг, а через те, що вони проросійські за своєю логікою, а Росія на нас напала. Якби Росія не напала, ми би на них дивилися, як дивилися і до того. Ну, якось би з цим жили, проклинали би, але жили б з цим. А от зараз приперлося болото, в якому красти – це є чеснота. Обманювати – це є добре. І вони, вони вважають, що це є норма. Вони здивовані, чому до них раптом увага, з якої нагоди. Вони не розуміють, що антикорупційна якась система, що вона виправдана і що вона може і їх зачепити. Вони чомусь думають, що корупція – це може бути тільки в опозиції. Вони мають, антикорупційна система має опозиціонерів переслідувати. Коли вони зараз створюють оті проекти, оцей Поворознюка, Бочкала, Хмельницького е, проект е, зараз вже об'єднаний став по корупції, вони ж прямо сказали, ми будемо підтримувати владу, а шукати корупцію в опозиції. Стоп, з якої це часу? А як це корупція може опинитися в опозиції? Корупція може бути тільки у владі. В опозиції може бути підігрування, може бути політична продажність, ще там щось може бути. Але корупція то сама у владі, а опозиція може хіба що допомагати владі. От О П З Ж ніби в опозиції, а владі допомагає красти. Ну, це є підігрування, але корупція завжди у владі. І от mm-hmm. ці речі, вони відбуваються зараз, вони відбуваються під час війни. Як так? Тому що війна оголила, і гірші стали гіршими, а кращі, а краще пішли воювати, краще пішли волонтерити, кращі пробують допомогти армії, краще займаються іншою справою, кращим не до гірших. А гірші мають в своєму розпорядженні країну. От і ми опинилися в тій ситуації. Ця ситуація не сьогодні виникла. У нас завжди і в суспільстві вона підтримувала. І ми зараз дивуємося, і ми шоковані. А як це сталося так? Добре, влада мерзенна, все. А чому ж суспільство? А суспільство теж розчарувалося. Що в нас? Ті, хто казали, яка разниця, вони зараз змінилися?
Вони багато чому допомагають армії. Ні, я, до речі, готовий повірити, що в ексклюзивні якісь дуже гарно представлені владою проекти багато хто з тих, хто голосував за Зеленського, яка разниця, щось готові підкинути. Тобто Притулі вони дадуть гроші на якусь фантазію, якої ніколи не буде реалізовано. Нехай не Порошенко, і Порошенка вони там ненавидять. Там Дана Ярова. Та, господи, вже навіть той фонд «Повернись живим». Там вже не хочуть дати. Чому? Тому що? Ну, тому що це не, воно так не дивиться, воно не то. Їм далі хочеться шоу. Навіть якщо вони мають зайві гроші, готові ними поділитися, вони готові в шоу. І от це все, оцей момент, от ми зараз дивимося, війна, у владі він це дуже чітко загострив, мерзотники стали більше мерзотниками, тому що в них появилися додаткові можливості. Про майбутнє вони зараз не думають. Війна все спише, це переконання. Або ми після війни закрутимо так гайки, щоб нам лишитися у владі назавжди. От всі мерзотники думають, що вони після якихось випробувань важких залишаться у владі назавжди. От в них є в цьому переконання і віра. Але ми маємо дійсно страшну ситуацію, тому що цих мерзотників обрало дві третини, фактично три чверті від тих, хто активно пішов голосувати. Так, реально за Зеленського проголосувало менше п'ятдесят відсотків від е, населення з правом голосу. Але ті, хто не проголосували взагалі, ми що, їх вважаємо за позитив? Ні, це, як правило, люди, які були кардинально настільки проросійські, там, настільки за Бойка, ще за когось, що їм навіть Зеленський вже був не зовсім підходящим. Це ще гірший варіант. І тому оце співвідношення двадцять п'ять до сімдесяти п'яти процентів, тридцять три до шістдесяти шести процентів там умовних, вони, воно зберігається завжди, тільки під час війни раптом воно стає особливо небезпечним. Тому що влада, яка орієнтована не на захист країни, не на суспільне добро, а орієнтована на дві речі – красти гроші і забезпечити собі наступні вибори, вона орієнтується на свого виборця. Вона не на народ орієнтується, а на виборця. І вона бачить, вона прораховує цього виборця. І тому вина навіть не владі, вина не в Зеленському, а вина у тому кожному, хто, хто дає їм відчути різними способами, від приватних розмов, які якимось чином ширяться, створюють там фон в селі, в місті, в містечку, в якому люди щось обговорюють, і це якимось чином фіксується. От ми не знаємо, як воно доходить там до якоїсь загальної свідомості, але ми знаємо, що суспільні настрої в Херсоні в певний момент, завдяки Янушевському, тодішньому голові ОВА, були жорстко, стали буквально за дуже короткі лічені дні, стали жорстко антивладними.
Янушевичу.
Ніхто не проводив соцопитування, вони це побачили миттєво, тому що йдуть чутки все. А коли люди далі, да яка разниця, ой, він там у нас такий хороший, а його там всі президенти люблять, а його там е, Байден по щічці пошльопав, ой, який він хороший у нас, як він пасьоний, який, як він там щічки відростив, ой, як він нам подобається, а нам би ще Поворознюка з лисом з кварталу ще теж в уряд поставити, ой, як було б все хорошо. Слухайте, коли це все, вся ця дрянь, це все говорить, воно все одно доходить. І тоді ми знаємо, що в таких, в таких районах, в такому місті влада це розуміє. Вони бачать підтримку, вони бачать уособлення того, що вони не втратили, що їх сприймають. І тому зараз от кожен, хто хоче боротися зі злом, головне, хто хоче його підтримати, хто тупий і культивує свою тупість, ну він воює проти України і проти нашого майбутнього. Бо війна закінчиться, і зовнішнього ворога ми так чи інакше переможемо. Навіть якщо припустити, що Зеленський зрадник, припустити, я цього не кажу, і що він хотів здати Київ за три дні, все, вже більше не буде ніякого Києва за три дні, і вже він не зможе здати Київ. Так може Єрмак створювати проблему, от скажімо, щоб ми не отримали озброєння з Болгарії, яке нам просто позаріз потрібно, а він зробив провокацію своєю подружкою Івашечкою, і ми вже не отримуємо звідти тисячі тонн озброєння, які нам просто позаріз було треба. Ми їх не отримуємо, але все одно це вже не вплине. Нам інші дадуть, нам забезпечать. Ми цю війну переможемо. Але після цієї війни пасіонарна частина, вона лишається перед вибором. Стомлена, вимучена, зранена, з колосальним пониженням вже мотивації, з бажанням просто відійти від цього, не повертатися ні до яких всіх цих, ну, цих всіх психологічних важких стресів. Вона буде перед вибором зносити цю владу. От кажуть, хлопці повернуться. От ви собі уявляєте, їм же, щоб цю владу примусити щось зробити, їм же треба прийти і винести буквально на руках звідти з тої банкою, викинути, зашугати так, щоб вони звідти втікали. Мирним способом, без зброї, але це треба зробити. А в іншому випадку все, бо влада знає, в неї є своїх дві третини. І тому пасіонарна частина може просто махнути рукою на все. І хтось поїхати до своїх дружин в Європу і там лишитися, хтось тут закритися у внутрішньому світі, психологічній якійсь печері пусті. І от ми вийдемо з війни, і ми зовсім не гарантовані, що ми будемо жити в тій країні, якій хочеться. Ми, ми можемо програти війну після війни. Знаєте, найкращий приклад – німці програли війну і стали її потім геополітично переможцями. Хто головний бенефіціар програшу німців у Другій світовій війні? Німці. Ніхто так не виграв <clears throat> від програшу в Другій світовій, як німці. Тільки німці. Хто себе наважав найбільшим переможцем? <clears throat> Радянський Союз. Хто виявився найбільшою жертвою за результатами Другої світової? Весь світ рушив вперед, один єдиний Радянський Союз, і ще ті, кого він трохи притримував, приліпив, стали найбільшою жертвою війни. І от Знаєте, оце порівняння з Другою світовою, воно мені не подобається там з Радянським Союзом нас порівнювати, але ми можемо реально стати другою за значимістю жертвою цієї війни. Першою будуть росіяни, дуже надіюся. Другою можемо стати ми. Наша перемога може виявитися настільки пірровою, якщо ця країна стане психологічно незатишною для людського життя. І останній вже, може, момент, можна сказати, ну добре, в нас є пасіонарна частина, двадцять п'ять, там сімдесят п'ять, какая разниця? Чорновіл, ти нав'язуєш там знову до Порошенка до виборів. Ні, не нав'язую, тому що в дев'яносто першому Порошенка в політиці не було. Порош-, в політиці був В'ячеслав Чорновіл, Леонід Кравчук. Згадайте результати виборів. У Чорновола біля двадцяти п'яти, Кравчука разом з тим, хто відтягував активно, допомагав Кравчуку і воював саме проти Чорновола, на жаль. І, ну, герой, реальний герой, нема що сказати, Лук'яненко. І, ну, скажімо так, він себе потім дискредитував. Юхновський, але патріот, і Табурянський, і ще там хто. Вони ж з Кравчуком ні одного виступу проти Кравчука не мали. Вони тільки проти Чорновола воювали. Кожен день на всіх виступах. І ми дістали той самий результат. Три чверті проти одної чверті. Не про Порошенка йдеться. Йдеться про тих, хто хочуть чогось доброго, чистого, ідейного. Армія, мова, віра і лозунги Чорновола, вони дуже схожі. Вони, вони співзвучні. Тобто є люди, які хочуть якихось ідеалів, і є люди, какая разниця, да хоть поржом, да хоть вот Кравчук, він же по старинке, мы же привыкли, пусть будет лучше так, а тут неизвестно, что начнется. От це співвідношення. А я думаю, якщо добре поритися, от я бачив колись якісь такі загальні прорахуночки на цю тему. триста років назад, коли вирішувалася доля України, а що, не те саме було? Те саме. Або сто років назад, що багато людей хоча б якимось чином перейнялися українською революцією. Ну, я вам скажу, перейнялися, не взяли участь в війні. В війні не беруть участь всі, але якимось чином були до неї готові психологічно, їх було знову чверть населення, може чуть-чуть більше. А всі решта, це було стопроцентно какая разниця. І потім ми дістали всі те саме. Тобто це історично наше. Я зараз скажу дивну річ. Насправді, двадцять п'ять процентів пасіонарів проти сімдесяти п'яти процентів какая разниця – це шикарний, хороший результат. Наприклад, дивлячись десь на досвід Франції, може я неправильно Францію оцінюю. Я іноді до неї такі скептичні маю погляди, до французів. Але Франції, мені здається, пасіонарна частина становить п'ять, шість, може вісім, десять процентів. Десь так, від п'яти до десяти. Просто згадайте Другу світову війну та будь-яку іншу війну. На Францію нападають, в якийсь момент вона розуміє, що вона не виграє. Нащо жертви? Підняли ручки, все. Господи, я пригадую, тисяча чотириста п'ятнадцятий рік, Велика війна, британці вторглися, один раз довбанули по Франції, вбили купу їхніх лицарів і всього. Французи перше, що зробив, один бій. Після першого бою всі здалися. Все, і війна закінчилася. Друга світова, всі здалися. Більше того, слухайте, колаборантство, ну, колаборантів зі зброєю дійсно найбільше в Другій світовій війні було в Росії. Ніде мільйон людей зі зброєю під нацистськими прапорами ні одна країна, крім Росії, стільки не виставила. Але беремо Францію. Незбройні колаборанти. Хто переслідував євреїв? Хто вітав уряд Віші? Хто дуже спокійно сприйняв окупацію основної Франції? Окупація Парижу, здавалося, трагедія найстрашніша. Виявляється, все в порядку. Життя триває. Скільки людей пішло в рух опору, хоч якийсь спосіб, або переправилися через Ла-Манш і там готувалися до відновлення французької незалежності з де Голлем? Відсоток від цього населення? Чи півтора? Ну, не більше. Все. І от вертаємося ми зараз до цієї ситуації. Здається, Франції настільки все страшно. От коли е, почалася висадка Нормандії, перші полонені були там американці, британці, їх вели по вулицях Парижа. Знаєте, що робили парижани? Не ставали перед ними на коліна, плювали їм в обличчя і били їх в лице. Жінки і чоловіки, французи, французи. Чого ви нам лізете, чого ви нам ведете війну? Знаєте, що це мені нагадує зараз? У Львові дослівна фраза, і в Мюнхені дослівна фраза. От я у Львові чув, а мій родич чув у Мюнхені. Это вы, бандеровцы, нам войну привезли, а мы с русскими были хорошо. Це французи говорили визволителям, американцям і британцям. Це зафіксовано історією. Здається, в Україні все прекрасно. У нас двадцять п'ять процентів пасіонарних, а в них менше десятка. Проблема в іншому. Проблема в тих, яка разниця.
Угу.
Знаєте, французька какая разниця іноді може її заносити і на Ле Пен, і на все інше, але, але чомусь за Ле Пен лишається меншість. А, як правило, какая разниця, вона десь розподіляється, вона шукає щось нейтральне, вона шукає щось все-таки французьке. Українська какая разниця завжди шукає антиукраїнське. Зеленський був відверто антиукраїнським кандидатом на виборах, саме з антиукраїнською позицією, демонстративною. І вся какая разниця, незалежно в косоворотках чи вишиванках, умовно кажучи, проголосувала за Зеленського, тому що він був антиукраїнським за суттю. Зараз какая разниця шукає собі, не всі вже хочуть Зеленського підтримати, вони вже в ньому розчарувалися. От на Поворознюка починають клювати, на інше гімно, лайно, ще на щось. Тому що какая разниця українська, це не французька, це не німецька какая разниця. Оцей розрив. От ми часто кажемо про соціальні розриви, що у всьому світі є багаті і бідні, але розрив між мінімальною і максимальною зарплатою, чи між середньою там і мінімальною, чи максимальною, завжди не дуже великий. А в Україні він там, особливо в Росії, він взагалі гігантський. І це ознака, що це погано, що це нездорова країна. А от про друге, про те, що є між моральною цінністями, Какая разниця і пасіонаріїв розрив. І те, що Британії їхня какая разниця, вона не дуже відрізняється від тих, які пасіонарні в своїй душі. Та там і пасіонаріїв не дуже треба бути. Там країна, в якій вони як нібито не дуже запитані, а вони є. От між ними різниці ви не побачите, доки не дійде якогось випробування. Буде випробування, все одно ви різницю побачите не особливо сильно. А в Україні ви її бачите кожен день. І от наша какая разниця, вона дуже агресивна, вона дуже антиукраїнська, і це є наша катастрофа. Зараз ця какая разниця вслід за Зеленським, вона каже, ми підтримуємо Зе Се У. Вони там якісь і донатики іноді роблять, я вже казав, правда, як правило, в тупикові фонди. Вони хвалять Зеленського саме як переможця росіян, вони Путіна обзивають. Хоча не всі, звичайно, але є. Але це не означає, що вони стали українськими. І от мине війна, і от цей дуже такий, знаєте, формалізований вибір, тому що є формалізований вибір, ти, ти за Україну чи ти за Путіна. А коли стане, так ти за європейську Україну з цінностями всім, чи ти за апаржать і все інше, от вони стануть за ним.
Так.
І оце наша біда. Виграти в війні можна, і можна програти в мирі. І, до речі, програти можна в мирі і тій самій Росії. От хтось казав, чи не Портніков, по-моєму, що якби Росія Путіна було трошки більше розуму і чуть-чуть поступливості, він би за цей час, що він воює проти України, він же міг Україну взяти під свій контроль. Тоді не пришпорювати ситуацію в тринадцятому році, не доводити до Майдану, не витискати. Тихо при Януковичі. Слухайте, та вони б за Януковича на другий термін проголосували. За нього яка різниця би проголосували, якби не тиснули. А за наступний термін Януковича ми би вже не мали України.
Так.
Отака історія. І тому от зараз це все трошки загострило, воно закінчиться. І я, я не війни боюся, я боюся миру. В цій країні я боюся миру. Тому що такого розриву між пасіонаріями і якої разницею не в багатьох країнах ви знайдете. Оце наша біда.
Дякую вам, пане Тарасе. Майже немає чого додати. Єдине, що, про що я думав, слухаючи вас, що при тому, яким би не був дивним і дивакуватим Дональд Трамп, хіба проголосували за нього американці, якби він назвав Америку акторкою фільмів для дорослих? Відповідь очевидна.
Та ні, за Дональда Трампа проголосували через те, що він робив акцент на дуже своєрідному, для нього сприйнятному і сприйнятному для е, саме там мегапатріотичної частини питаннях національної гідності, там жорсткості, твердості, вищості американців.
Так.
За нього через це голосували. Це діаметрально протилежне. Він, він зумів вміло експлуатувати американську ідею, американську мрію, так і республіканську.
Абсолютно.
Оце що важливо. Він зумів спекулюнути, маніпулювати мрією республіканців.
Америка, Америка креативна країна, яку поважають. Інша річ, що він зробив з нею щось діаметрально протилежне.
Угу.
Але, але за такі, як у нас, ну, вибачте, але там не голосують.
Дякую ще раз, але а, от наприкінці цього великого стріму я відчуваю глибину кролячої нори, в яку довелось зазирнути сьогодні. І оцей фінальний відрізок, шановні глядачі, це буде окремий ролик. Будь ласка, його, я прошу вас, його розповсюдьте, тому що українці мають знати, перед якими викликами ми зараз стоїмо. Це непрості слова, це те, що вже було неодноразово. Але, на жаль, ми повертаємось а, до цього моменту. І я все ж таки сподіваюся, що цього разу ми зможемо оминути тріумфа «Какая разница» після того, як Україна зможе оголосити нашу військову перемогу. З надією на перемогу, з надією на найкращі е, якості українського народу я хочу сказати вам на сьогодні до побачення, до наступних зустрічей на каналі Dmytro News. Ще раз дякую вам, пане Тарасе. На цьому у нас точно все. До побачення, друзі.
До побачення, щасливо.
Щасливо, пока.